Вітаю вас, друзі! Я Олександр Мусієнко. Сьогодні з вами програма «СТРАТЕГІЧНИЙ ВЕКТОР», традиційно, яка виходить щотижня практично. Раз на тиждень ви можете її спостерігати, дивитися, до чого я вас закликаю, так само, як і підписатися на цей канал, залишати ваші коментарі і побажання щодо тем наступних програм. Сьогодні я хотів би загострити увагу і поговорити дещо про геополітику. Тільки не просто про історію геополітики, звичайно, торкнувшись її історичного контексту так само. Але в першу чергу сказавши про сьогоднішні реалії, про те, як російська агресія впливає на розстановку чи зміни розстановки сил, про те, як нам розвивати відносини із нашими найближчими сусідами, які нам допомагають, яким чином формувати якусь договірну базу, формувати альянси, союзи, конфедерації, просто спільноти держав і гуртуватися. Власне, сьогодні хотів би проговорити саме про це. І тему, яку я хотів би взяти, це нові геополітичні реалії, тому що досить багато чого відбувається. А саме, що відбувається на тлі історичного, як на мене, по-справжньому надзвичайно важливого візиту президента України Володимира Зеленського до Польщі, де було дійсно сказано досить багато речей. Я хотів би тут зупинитися саме чітко і конкретно на таких, як заявах, які зробили і президент Польщі Анджей Дуда, і президент України Володимир Зеленський. Про що йдеться? Отже, президент Анджей Дуда почав згадувати про Конституцію 3 травня 1790 року. Це Конституція Речі Посполитої. Ця конституція визнавалася однією з найдемократичніших конституцій в Європі. Зрештою, як і Річ Посполита при всіх мінусах, при всіх історичних перипетіях і при всіх негараздах, які іноді виникали в україно-польських відносинах, але Річ Посполита, вона вийшла в історію так само сеймами, з'їздами, а нехай шляхти, магнатів, але не просто абсолютизмом, який був притаманний іншим державам Європи. Отже, що сказав президент Польщі Анджей Дуда? А польський президент сказав про те, що на підставі засад Конституції 3 травня, про яку я згадую, сьогодні час будувати і продовжувати розвивати наші відносини, дивлячись в майбутнє, на підставах суверенності, верховенства права, демократії. Тобто президент Дуда нагадав про базові принципи, на яких створювався і Європейський Союз, але ці базові принципи закладалися і в державу, яку ми пам'ятаємо як Річ Посполита.
Але сьогодні ж мова не йде про те, що хтось створює нову державу. Зовсім ні. Мова йде про принциповий момент, який прозвучав: альянс рівних, суверенних, я хочу на цьому наголосити. Це принципово і це сигнал Росії і Путіну, який поширює пропаганду там і його ці посіпаки про те, що хтось буде намагатися з польського боку захоплювати якусь територію України і так далі. Зовсім ні. Зовсім не про це. Про альянс рівних, суверенних, демократичних держав, який здатен і може освіжити європейські ось ці цінності, які потрібно час від часу освіжувати. Тому що, з одного боку, Україна, яка на сьогодні на передовій боротьби за вільний світ, і це визнають всі, з іншого Польща, яка так само активно допомагає. І це може бути ось якраз ось тим компонентом, який не здатен багато в чому перезавантажувати відносини і в Європі. Що щодо цього сказав український президент Володимир Зеленський? Отже, голова української держави під час прес-конференції за результатами зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Моравецьким сказав про те, що і Білорусь буде вільна, і Молдова, і Грузія. Приблизно так. А це що означає? А це заділ на те, що Україна є лідером зараз тут, в Центральній Європі, до якої тяжіє і Польща, і інші держави як наслідок. І тут ми переходимо до цікавого моменту геополітичного аспекту. Це те, про що говорилось досить багато і говориться не один рік. Міжмор'я, Тримор'я, різні ініціативи висловлюються і про різне говориться. Про що йдеться? Йдеться про те, що може формуватися клуб з Балто-Чорноморських держав. Балто-Чорноморські через те, що від Балтійського моря до Чорноморського узбережжя, а в варіанті Тримор'я навіть розширенням до Адріатики. За цей проєкт дуже, скажімо так, вболіває Польща, і так само вони долучають Україну до певних ініціатив Тримор'я. І будується ось такий пояс держав. Він будується на чому? Він будується на історичних зв'язках, будується на економічних зв'язках і безпекових. Тому що якраз ось цей пояс, який ми бачимо від Балтії до Чорного моря, він важливий з точки зору стримування Росії, з точки зору економіки, якщо ми говоримо про торгівлю, тому що і Балтійське, і Чорне, якщо ще й Адріатичне, тобто фактично вихід всюди. І крім того, ці зв'язки, вони дуже потужні, політичні і історичні. І тут дуже важливий аспект, тому що коли ми зараз говоримо про Міжмор'я, а про Міжмор'я писали у свій час і видатний український геополітик середини ХХ століття Юрій Липа, який написав Чорноморську доктрину, прекрасну працю. Про це писали і Юзеф Пілсудський з польської сторони. Є концепція і ідея, яку Міжмор'я, яку приписують і Роману Шухевичу. Вони всі ці концепції мають щось подібне, мають різноманітне. Всі вони включають Балтійське море, Чорне море. Є думки про те, що за умови фактично деконструкції Росії як імперії, тобто її руйнування і розпаду, можна включати навіть частково до Міжмор'я і Грузію, і держави Кавказу, вільного Кавказу, які мають повстати на деконструйованій Росії, що, я вірю, має статися. Отже, таким чином, що ми маємо? Ми бачимо, що таким чином утворюється потужний клуб держав з півночі на південь в Європі. Але що для цього потрібно зробити? Я думаю, ви прекрасно бачите на мапі за мною, що там є Білорусь. І на сьогодні ми розуміємо, що Білорусь, яка за режиму Лукашенка, фактично вона є в окупації практично від Росії, вона є в повній залежності, до цього призвів і Лукашенка, і той вибір, який був. І сьогодні, звичайно, що одним з ключових завдань на цьому напрямку є зміни, які мають прийти в білоруську державу, що Білорусь має стати по-справжньому вільна, Білорусь демократична, Білорусь правова держава, яка тяжіє не до конфронтації з сусідами, з Україною, з Польщею, країнами Балтії, а до взаємодії, співпраці і забезпечує функції як економічної, безпекової підтримки, так і транзитного коридору. Тут треба розуміти, що, наприклад, Юрій Липа, на якого я посилаюсь і згадував раніше, він говорив про те, що Білорусь – це, знаєте, як скальп на голові от тут в Україні. Тобто це досить важливо держава, яка має відігравати роль. Тобто для нас дуже важлива демократична вільна Білорусь, яка підтримує хороші відносини з сусідами і з усіма нами. І до цього ми будемо прагнути. І, звичайно, що я вірю, що демократичні зміни і перетворення в цій державі неодмінно відбудуться. І це призведе до того, що альянс між нашими державами буде міцнішати. А як ви запитаєте це зробити, якщо ми прагнемо в Європейський Союз, країни Балтії, Польща, Словаччина і Румунія, яка теж, можливо, може потенційно долучатися, чи більшість країн Адріатики, вони входять в Європейський Союз і в НАТО. Отже, яким чином сформувати якийсь альянс, союз, конфедерацію, будь-які іншу, скажімо так, договірні відносини в рамках Європейського Союзу? А я не бачу в цьому протиріч. А хіба можуть бути протиріччя в тому, що базові цінності Європейського Союзу відповідатимуть базовим цінностям, який буде мати Міжмор'я, цей клуб держав? Хіба відрізняються принципи і підвалини, закладені при заснуванні Європейського Союзу, від тих підвалин, про які цитував і про які говорив президент Анджей Дуда в Польщі, згадуючи Конституцію 3 травня 1790 року? Ні, не відрізняється. Отже, тут у нас немає жодних протиріч.
Чи означає це, що ми хочемо творити щось на заміну ЄС? Теж ні. Я думаю, що багато держав на сьогоднішній день виграють, і, зокрема, держави, які вступили після розпаду Радянського Союзу, після ліквідації так званого Варшавського пакту, вони отримали певну свою користь і зиск в розвиток, в економіку, в інфраструктуру, що вони стали фактично членами Європейського Союзу. Тут немає жодних суперечностей. Тому я думаю, що нам потрібно виходити з того, що ми всі виступаємо за єдину європейську сім'ю. Жодних розколів. Протиріччя можуть бути, різні думки можуть бути, дискусії можуть бути. Без цього ніяк. Зрештою, це і має бути демократія. Але ми свідомі і того, що є держави, які переживають на рівні емоційному, історичного досвіду те, що відбувається з Україною зараз. Це Литва, це Польща, це Естонія, це Латвія, це Словаччина певною мірою. Тобто це в першу чергу ось ці держави, які бачать, які стурбовані, які вболівають за Україну і які розуміють, що загроза російського імперіалізму спільна для нас і для них. Саме через це досить важливо, що ми бачимо, коли якась йде ініціатива, коли нам потрібна підтримка, коли нам потрібен проект резолюції чи проект рішення в структурі ЄС, держави Балтії і Польща одразу нас підтримують. Більше того, держави Балтії віддали такі запаси зброї нам одразу. Вони це все переживають, вони завжди в авангарді. І в авангарді тих же нам потрібних змін чи підтримки санкцій, які є антиросійські, проти Росії. Тому це досить важливо. Вони це бачать, вони переживають і вони мають спільний інтерес. Багато історичні, політичні, економічні, безпекові реалії нас з'єднують. Тому мені видається, що ми повинні прагнути до такого альянсу в союзі. Тобто є альянс. Ну от у нас є ж Люблінський трикутник. Вам відомо, що це Україна, Польща, Литва. До цього Люблінського трикутнику, я хочу нагадати, активно приставала в тій чи іншій мірі Велика Британія, Сполучене Королівство. І коли міністерка закордонних справ Ліз Трасс приїздила напередодні повномасштабного вторгнення, чи тодішній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, які так само, як і Польща, почали надавати зброю Україні одним із перших, які так само є одним із найбільших адвокатів зараз України і підтримують Україну, це Британія, за що ми, звичайно, вдячні. І далі це, звичайно, що і Пакс Романа новий, тобто Пакс Американа, який є, тобто Захід, це єдиний західний світ. Але в цьому єдиному західному світі є ось такі просто окремі альянси, які підтримують цінності західної цивілізації, вони за них борються, але разом з тим вони можуть бути ближче Ну, тому що це природні, що ближче в спілкуванні, ближче в переживанні, ближче в якісь емоції, ближче в розумінні і ближче логістично, коли вам легше протягнути руку один одному назустріч і підтримати, і надати допомогу. І зрештою, на нашу долю історично випало деконструювати і нарешті зруйнувати ось цей монстр у вигляді агресивного монстра Російської імперії, яка зараз погрожує, яка веде війну проти України, яка погрожує країнам Центральної Європи. Це дуже важливо. Така на сьогоднішній день, зокрема, наша місія. І тут ми маємо єднатися в ініціативи Міжмор'я, в ініціативи Тримор'я. На майбутнє це мають бути економічні транспортні коридори, обов'язково які потрібно розбудовувати. На майбутнє це має бути відновлення і маршруту річкового транспорту. Це вже я на майбутнє, звичайно, роблю по Дніпру, і такі ініціативи були. І були різні уряди в Україні, які обговорювали цей річковий шлях, який може бути через Білорусь і далі, фактично шлях із варяг у греки. Це все може стати реальністю. І сьогодні в авангарді цих змін і перетворень перебуває Україна і Польща. Так нас зводить географія, зводить фізика, зводять реалії, що ми маємо розбудовувати разом. Це має бути альянс в союзі, тобто Великий Європейський Союз, який має ось такий альянс держав, від якого виграють всі, тому що збільшення простору безпеки за рахунок України, Польщі, Словаччини, Чехії, за рахунок країн Балтії – це досить важливо. Зрештою, це і східний фланг НАТО, я хочу нагадати. І взаємодія, яка є безпекова, і взаємодія, яка є політична, економічна, в просторі розбудови ось того, що до чого нас підштовхує сама географія, підштовхує сама історія, це дуже важливо. Тому альянс в Союзі – це та форма, над якою потрібно працювати, яку потрібно випрацьовувати. Ми почули так само від президента України про те, що настане час між Україною і Польщею не буде ні політичних, ні історичних, ні економічних кордонів. Це теж важливо. І важливо з точки зору нашого вікна подальшого в ЄС і інтеграції в ЄС, тому що це теж може бути через Польщу і з Польщею. І зрештою, так само я хочу нагадати, що людські відносини і зв'язки, які є, коли Литва і литовці збирають на байрактари, коли вони віддають і жертвують, коли в них на кожному будинку український прапор, коли білоруси, вільні білоруси, справжні білоруси їдуть і вступають в полки Каліновського і Погоня і воюють спільно з українськими силами оборони, виборюючи зараз в найгарячіших напрямках, виборюючи і нашу, і їхню свободу, за вашу і нашу свободу.
Ось той лозунг, який вкладається в це. Тобто ми спільно діємо, але об'єднує нас свобода, демократія і деконструкція Російської імперії. Це те, довкола чого ми об'єднуємося. А Росія за таких умов не має жодних шансів, тому що вона втрачає все, вона втрачає зони впливів на Заході, у них почнеться гризня, у них почнуться деконструктивні процеси. Це вже стає помітно поступово. Це вже поступово стає помітним. Я думаю, що ви слідкуєте за моїм каналом, я деякі теми особливо підкреслюю в цьому. І це вже, зрештою, стає помітним. І воно буде далі набирати обертів. І тоді, коли будуть вільні народи Кавказу, будуть вільні інші народи, які захочуть і сприймуть цінності, обов'язково тільки сприйняти ті цінності, які пропонує Міжмор'я, Європейський Союз, вони можуть так само приєднуватися в тій чи іншій формі альянсів. Там, я думаю, не буде жодних заперечень. Тому за вашу і нашу свободу, за альянс вільних держав в вільній європейській сім'ї у складі Європейського Союзу, за Міжмор'я в ЄС. Ось це те, до чого ми повинні прагнути. Дякую вам, друзі, за те, що дивитеся. Дякую вам за увагу. Закликаю залишатися на моєму каналі, залишати ваші коментарі, побажання до наступних тем програми «СТРАТЕГІЧНИЙ ВЕКТОР», яка виходить щотижня, хочу нагадати. Ну і так само слідкувати за оновленнями на каналі. Сподіваюсь, що вам цікаво. Я буду старатися зі свого боку, аби було цікавіше, інтерактивніше і ще інформативніше, і аналітичніше. Ну і іноді так само з гумором, тому що куди ж без цього. Дякую, слава Україні!